Всім добрий весняний ранок. Він у мене сьогодні починається з неймовірно смачного тортика. Якщо будете в Ужгороді, зайдіть обов'язково в кав'ярню Тапаш. Там завжди пахне смачною випічкою і неймовірно смачні тістечка. Кава, мої квіточки у вазі, яку я вам показувала, як ми з вами робили. На вулиці все цвіте, співають пташки. Дуже гарний ранок після вчорашнього дня. Нагадаю, ми святкували день народження. Зараз буду снідати і покажу вам ще невеликі подарунки Лізі і мені. Ось так виглядають пакетики. Тут і мені подарунки, тому що з деякими подругами я не бачила ще від свого день народження. І будемо з вами розпаковувати. Буду вам показувати по шматочку. Подарувала мені ось таку неймовірно красиву сумочку. Якраз білої у мене нема, а планувала щось таке взяти на літо. Тепер у мене буде, а можна навіть весною. І ще подарувала ось такий неймовірно красивий сертифікат. Мені подобається навіть його упаковка. Він іде на фотосесію. Давно хотіла зробити сімейну фотосесію разом, і тут прям попадання в точку, як із сумочкою, яку мені було потрібно. Ну, звичайно, у нас буде дуже багато нових цікавих солодощів. Лізі подарували неймовірний краси костюмчик, іде якби топік ось такий, і до нього такі модні з завишеною талією штани. Десь обов'язково одягнемо, я вам покажу. Переходимо до наступного пакета. Тут така неймовірна карта України, щоб дуже гарно вивчати з Лізою області. Гарні картинки, дуже мені подобається, вже вечором нею будемо гратися. Далі ось такий планшет. Ліза на них любить дуже малювати. Ну, солодощі це обов'язково. Робити браслетики, ось такі бусинки, будемо, звичайно, пробувати. Орео вона обожнює, це прям її. І ще ось така мілка. Ну, це вже в різних пакетиках було різне, і самі пакетики я теж дуже люблю. І йдемо далі. День народження без кіндера не обходиться, вона їх обожнює. У нас велика колекція іграшок з кіндера. Як на мене, кіндер саме цінний, саме іграшками, до речі, дуже непогані. А далі ось такий набір цукерок. Мені дуже подобається, дивіться, який він класний. Набір робити, ой, я так розумію, це для того, щоб зробити браслетик, так. Будемо з Лізою, звичайно, займатися. Дуже цікава розвивалка. Будемо пробувати, як це робиться. 16 карток.
Так, о, це дуже-дуже гарно зробити ловець снів своїми руками. Ну і пазли ми з Лізою обожнюємо. Ось такі подарунки. Я вам ще показувала в попередньому відео, у нас були подарунки, і ще деякі частина подарунків буде, звичайно, приходити. Ми маємо з Лізою зараз на досить довгий час чим гратися. По вечорам будемо відкривати по коробочці і з нею гратися.
Сьогодні середа, ми приїхали в Ужгород на плановий огляд зубів після того, як робили Лізі сон. І ми помітили, що ще застали кінець цвітіння сакур. Дуже рекомендую вам в цей час приїхати в Ужгород. А зараз ви бачите на екрані по акції в Просторі по 20 гривень взяла ось такі набори. Дуже класні, рекомендую.
Тільки що до нас заїжджала наша ще одна кресна і привезла нам дуже цікаві подарунки. Ось такий набір для творчості. Тут, як ви бачите, олівці, фломайстери, ось ці фломайстери з блискітками і багато-багато різних розмальовок і стікерів. Лізка вже розмальовує. З дуже цікавого, ось такий набір для творчості, алмазна картина розмальовка. Тут ідуть алмазні штучки і ось такі коники, щоб, я так розумію, якраз наклеювати на них оці алмазні камінчики. Ми, звичайно, будемо пробувати цим займатися. Далі, ось така сумочка, до неї краски, блискітки. Будемо читати, як нею користуватися. Буде така гарна сумочка із кицькою, розмальована нашими руками. І ось такий дуже гарний іграшка єдинорожок у нашу колекцію. Дуже-дуже гарно. Ще разом розпакуємо свічки від Сандри, які ви можете купити в неї в інстаграм-магазинчику. Ось за такою адресою. І покажу вам, яку красу вона робить. Подивіться, як вона все упаковує. Ви можете замовити ось таке пакування. І так, показую вам, що було у мене запаковано. Це ось така свічка із зеленими вкрапленнями. Це я замовляла, щоб було саме із зеленою фарбою. Ви можете також замовити колір. І свічка ось в такому кашпо, яке потім догорить, лишиться вам. Вона горить зі звуком каміна. Коштує 230 гривень, ви можете замовити в Сандри. Я постараюсь ссылку на її ім'я залишити у назві відео. Ось так виглядає другий кашпо. Мені дуже подобається це вже у фіолетовому кольорі. І замовила ось таку свічку. Просто для дизайну кімнати я вам колись показувала вже такі Рожева в мене ще є. І ось так виглядала моя попередня свічка. Упаковку ви бачили, і ще плюс ось така відкритка, дуже гарна, патріотична. Знімаю, щоб було гарне світло на вулиці. Подивіться, яка краса, як у нас зараз гарно розцвів сад. Просто неймовірно гарно.
Ось вчора вечором з Лізою просто фломастерами розмалювала цю сумку. Подивіться, як в нас вийшло. Тільки що покрила лаком, поставила у нас в саду сохнути. От ми покосили, а маємо тепер це все прибирати. І хочу залишити ось цю картинку у себе на каналі, у влозі. Розцвіла вишня і черешня, і це так неймовірно гарно. Самі подивіться, дуже сонячно, голубе небо, хмаринки і ось таке гарне цвітіння дерев.
Хочу вам показати, Ліза вернулася з гімнастики, і там їй подарували дуже гарний подарунок. Сочок, ось таку шоколадку. Ми дуже любимо цю студентську, вона дуже смачна. І ось такий набір, дуже гарний прикрас. Як на мене, неймовірний подарунок для дитини, яка займається гімнастикою, їй неймовірно сподобалось. Якраз у нас такий період, що ми любимо різні прикраси. Ну і, звичайно, смаколик ще й такий класний, завжди пригодиться.
Сьогодні неділя, і ми пішли до бабусі в гості. І там уже розцвів повністю мамин квітник. Це така краса, вона посадила різні квіти. Перший рік, коли все розцвіло, і я не могла налюбуватися, вирішила навіть для вас та для себе, для пам'яті зняти хоча б шматочки. Як ви бачите, ще багато тюльпанів буде ще лише розцвітати. Тут різні види квітів, і в загальному вийшло дуже красиво. Ось я прям панорамно для вас знімаю клумбу. Я в захваті, теж хочу створити якийсь такий цікавий.
Ми вже повернулися від бабусі з дідусем, показувала вам мамину клумбу. Це просто щось неймовірне. Прям хотіла, щоб лишилося у відео і плюс вам передати цю красу. Ось я вже нафарбувалася, трошки випрямила волосся. Я в неймовірному захваті від цього випрямлювача від Remington. У мене S9300. Ідеально швидко нагрівається, швидко випрямлює волосся і ефект держиться 2 дні. Правда, не забувайте про термозахист. В принципі, я не знаю, можливо, і без нього би нормально, ну я страхуюсь, його наношу. А накрасилась, збираюся, тому що ми йдемо в Ужгород, сьогодні нашому кумові 30 років. І плюс моя похресниця виступає на полотнах. Надіюсь, теж кусочок мені вдасться вам зняти. А поки ми вдома, будемо зараз робити з Лізою ось такий ловець снів. Це в нас із наборів, з подарунків на день народження. Зараз зробимо, я вам покажу, що вийде. І так, ось вміст коробки, інструкція. Зараз будемо все робити по інструкції. Ось так виглядає ловець снів, який в нас вийшов. Трошки, правда, додали своїх ниток. Але в загальному досить непогано, але для трошки старших діток. Мені прийшлося зробити все практично самій, але Ліза в захваті, як це виглядає, в принципі, трошки брала участь. Але дійсно, я думаю, десь 7-8 років, щоб таке робити.